Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Ви на каналі Adamenko CryptoUA. Давненько не було нових відео. Саме час розповісти вам про те, що сталося за останній час. Сьогодні поговоримо про заключну частину. Я вже думаю, інших відео на тему onefootball токену не буде. Я на нього робив два огляди. Вони відбувалися ось тут, так, чотири місяці тому. onefootball частина два було так, і onefootball ще у нас був ось сім місяців назад, триста сім мільйонів інвестицій на той час проект зібрав. Зараз вже близько до того, щоб проект вийшов. Ми його фармили, приймали участь в другому сезоні фарму е, поінтів, і тепер їх потрібно перенести та закріпити, тому що, можливо, вже дуже скоро токен з'явиться на T G E. Е, Сьогодні про це все поговоримо. Перед тим, як я почну, традиційно хочу порекомендувати вам криптовалютну українську біржу Richamster крапка ком. Зараз із цікавого тут стейкінги, так, які приносять до, доволі непогані відсотки. Із самого цікавого це Monero, чотири з половиною відсотки в рік, Litecoin, наприклад, на шість місяців під два відсотки, Тон чотири відсотки в рік, так, Solana, бачимо нуль двадцять дев'ять і п'ять відсотка, але це за місяць. І ще із цікавого, що зараз дуже популярне, це стейблкоін до золота. І скоро ці стейкінги вже не будуть доступні, тому встигайте. Залістили стейблкоін до золота від Тезера, і тут на три місяці під дев'ять відсотків, на один рік під дев'ятнадцять відсотків, і також xaut під чотирнадцять відсотків на шість місяців. І ще, окрім цього, тут можна знайти Polkadot один і шість відсотка на три місяці. Раніше було десять, було набагато приємніше, але зараз ось так. І також ю ес ді сі чотири відсотки за три місяці. Тобто доволі непогані зараз можливості є, можете для те, для себе щось приглянути. Також на біржі присутній вивід на карту, тому можете користуватись, посилання в описі під цим відео. Ну а ми переходимо до O F C. OneFootball е, запустив pre-T G E портал. Що це таке? Це портал, який запустився перед T G E для того, щоб ви могли перенести свої активності сюди. Е, як їх перенести? Потрібно просто прив'язати гаманець, Twitter, і після цього у вас вже буде доступно перенос ось цих болсів, тобто поінтів, про які я розповідав в минулих відео, уже із минулих сезонів сюди. Таким чином ви можете виконати також ось тут завдання, які тут доступні, які не тяжкі, але саме обов'язково це змінтити registration Badge. Е, цей бейджик, він що, я так розумію, що по ньому і будуть пропускати в airdrop, можливо, він коштує один долар, ви можете його змінити за е, комісію, так, і його ціну, він, здається, від долара до долару тридцять в мережі Base. Ви підключаєте свій гаманець, з якого приймали участь, мінтите ось цю ен еф ті-шку, переносите всі свої болси. Також тут є реферальна програма, яка також е, приносить, я так розумію, е, якісь плюшки, так? Тобто те, що вони переносять е, свої поінти, мабуть, теж е, якось грає, тому що це вже заключний етап, це більше для тих, хто раніше приймав участь. Також тут є е, кнопочка джі ем, бажано її натискати, тому що, наприклад, був нещодавно airdrop Chain Opera, в якому ось цих чек-інів, тобто ви її раз в день можете просто зайти і натиснути. Е, там потрібно було мінімум сім чек-інів, і без них ви б airdrop не отримали. Так, і ось я також не пройшов той airdrop, тому бажано цю кнопочку натискати раз, один раз на добу можете це зробити. Е, ну, щодо onefootball, так, у нас, е, в принципі, відомо, що на pre-T G E порталі це вже точно, мабуть, остання активність, ну, можливо, ще щось добавлять. Я вже буду писати про це в телеграм-каналі, як я і давав апдейти по кож-, кожному новому завданню. Як ви бачите, в топі я тридцять три тисячі чотириста двадцять перший, що мене повністю влаштовує. Це хороший результат для мене, я вважаю, що нормально. Так, я багато часу на цей проект не потратив. Потрібно ще лише зайти на інші аккаунти та перевірити, як справи там. Е, окрім цього, е, onefootball Token вже на премаркеті. Ну, премаркет – це така собі е, оцінка, тому що я зараз розповім. Волюма тут дуже мало, е, ціна тут плаває так від нуль одного до нуль двадцять вісім, але на Wells Market все-таки onefootball Token вже присутній, що значить його скорий вихід вже, ну, він наближається. Е, також є токеноміка, в якій нам відомо, що на ком'юніті п'ятдесят один відсоток токенів, так, сімнадцять відсотків, сімнадцять цілих вісімдесят чотири сотих токенів от буде розлок, тобто ви їх отримаєте прямо на T G E, побачимо, скільки нам виділять, хто особливо приймав участь, ті, мабуть, цього чекають. У нас мільярд токенів, і сімнадцять вісімдесят чотири від того, що роздадуть в першому airdropі, це із того, що відомо, все інше не сильно відомо. Роздадуть одразу на airdropі, і решта у вестингу у нас сорок вісім місяців, я так розумію, будуть просто поступово нам на рівні частини розбито, і буде два, вірніше, чотири роки роздаватись поступово. Побачимо, який там буде вестинг, місяць або ж день, так, або кожного дня можна буде клеймити, або кожного місяця, розберемось. Ну і, в принципі, ось така ось активність. Я хочу сказати, що давненько в нас не було відео. На цьому, в принципі, по O F C все. Ви можете переходити за посиланням, повертатись до телеграм-посту, який я написав в телеграмі. До речі, підписуйтесь, всі апдейти по airdropам та промоакціям, взагалі все, що стосується заробітку на криптовалюті, все знаходиться там. Ну і хотів дати короткі апдейти, щоб ви не думали, що е, всі ці відео, які виходять, вони просто так з'являються. Так, якщо ми візьмемо з останніх, то в нас, в принципі, і Sapien ей ай роздавав airdrop, і CoreSky роздавав airdrop, і Magic Newton, про який я робив відео, так, Spheron також роздавав, я під нього не потрапив, на жаль. Фарос у нас нова стадія, Bless Network роздав airdrop, теж я не пройшов, і LabTrade вже запустили sale. Тобто все те, що я тут показую в своїх відео, воно, в принципі, вам пригодиться, тому що, ну, airdropи виходять, і я ці апдейти пишу в телеграм-канал. Так що, якщо ви побачили якесь відео на цьому каналі про якийсь конкретний airdrop, але сумніваєтесь, що там ви щось не встигаєте чи не знаєте про якісь нові активності, то переходьте в Телеграм, там цієї інформації набагато більше. Ну і на цьому в мене все. Всім дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо інформація була корисна, корисною. Постараюсь а, робити більше таких відео. До побачення.